Добрий вечір. Ви дивитесь телеканал «Прямий». Ми продовжуємо. В цій годині до нашої студії завітав політтехнолог Олексій Голобуцький. Пане Олексію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. От на тлі цієї передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах ми чуємо певні заяви, де республіканці і демократи намагаються знайти певний компроміс для того, щоб розблокувати допомогу, яка очікується для України в цей шістдесят один мільярд. Американський президент Байден заявив, що готовий закрити кордон з Мексикою, якщо ухвалять відповідний законопроект. І на цьому тижні і західні видання, зокрема The Week, публікує досить таку резонансну статтю з, на першій шпальті обкладинка з назвою «Злив України», звинувачуючи Сполучені Штати в умисній затримці допомоги України, а також у підігруванні російському диктатору Путіну. Як ви думаєте, от наскільки, скажімо так, все-таки вдасться американцям, конгресменам, республіканцям знайти цей компроміс?
Ну, тут, якщо читати постійно кожен день аналітику, яка йде з Сполучених Штатів, ситуація дуже складна, бо якщо тиждень-два тижні назад все ж таки вірогідність того, що єдиним кандидатом від республіканської партії, ну, праймеріс виграє Трамп, все ж таки було не стовідсотковими. Здавалося, що все ж таки в нього є конкуренція, і, в принципі, питання ще не вирішено. Сюрпризи мож, можуть бути, не будемо тут, звичайно, але і соціологія, і логіка подій говорять про те, що все ж таки, скоріш за всього, кандидатом від республіканської партії буде знов Трамп. І багато хто з конгресменів і з республіканців починають, ну, скажімо так, готуватися. Ну, для них це важливо. Це все ж таки, скажімо так, президент від республіканської партії. І вони починають більш, ну, скажімо так, більш гнучкими в спілкуванні. Якщо раніше все ж консервативна частина республіканської партії, істеблішмент, якимось чином протистояв Трампу, і були аргументи, і були можливості, то це протистояння послаблюється. І, судячи з усього, Трамп вирішив взяти тему міграції як основну для виборчої кампанії, і йому не потрібен компроміс. Йому не це, це найголовніше, Новини сьогоднішнього, вчорашнього вечора з Америки, те, що республіканці натякають, що, ну і взагалі аналітики говорять про те, що навіть найбільший компроміс з Байденом, це, ну, звичайно, воно виходить так, що за міграційні питання будуть відповідати і республіканці, і демократи, і це виборчій кампанії буде не зовсім зручно. Ви ж проголосували за цей компроміс, так? Тобто ви теж несете за це відповідальність. Тому можливо, що Трамп буде торпедувати цей, цей компроміс, і в нас залишається тоді єдина можливість, якщо дійсно будуть торпедувати, що все ж таки там є ідея, план Б розділити тому, імміграційне питання з, з Україною, щоб це були різні питання, а не зараз, як вони всі допомога Ізраїлю, Україна і імміграція, це все в одному. Тому, ну, ситуація складна, ну, когось звинувачувати тут важко. Це несвідоме рішення американської адміністрації, це демократія. Ну, якщо в тебе нема голосів. У Байдена були можливості в минулому році, позаминулому році допомагати більше. Були можливості. Він цього не робив. А, впевнений, мабуть, був впевнений в тому, що ніяких проблем не буде, що ця двохпартійна а, коаліція в підтримку України, вона буде залишатися, але виборчий період вносить свої корективи, і тепер вже таки впевненим не можна бути взагалі. Чи це, чи це буде трагедією, так би мовити, для України, чи там величезною проблемою? Так, звичайно, це буде величезною проблемою. Будемо сподіватися, що в найгіршому випадку, якщо дійсно взагалі все від у Байдена і у адміністрації є якісь альтернативні ходи, будемо сподіватися, що вони ширше мислять, ніж ми думаємо, і вже продумали кроки, які, ну, тому що ну, неможливо ну, уявити собі ситуацію, що Україна програє війну Росії не через якісь об'єктивні причини, так? А через те, що Америка не дала можливості в цю війну виграти, ну це, як кажучи, не зовсім добре буде для, для Байдена під кінець, так би мовити, виборчої кампанії. Тому що ну, це все буде розгортатися. Все це ми побачимо протягом цього року, так? І <clears throat> Байден, який, можливо, недостатньо допомагав Україні, так, недостатньо, це факт. Він виходить зі своєї логіки, яка побудована зовсім іншими принципами, ніж, ніж ми хотіли би, так? Але все одно він достатньо допомагав, це витрачені гроші. І якщо це все закінчиться тим, що Україна, ну, буде в складній ситуації, то це все, звичайно, відзеркалиться і на виборчу кампанію. Я думаю, я впевнений, що якщо нас будуть чекати якісь серйозні проблеми, то Трамп це теж буде використовувати проти Байдена. Ну, в нього ж логіка така. Він каже, якщо ви не можете домовитись, ми постійно забуваємо другу, другу постійну фразу Трампа, він просто не чітко так її це пояснює, але, в принципі, логіка така. Якщо він дає пропозицію Путіну, Путін, якщо не погоджується, а вирогідність така достатньо висока, то у Трампа логіка дасть дати все одразу Україні, що, в принципі, республіканці говорять у ці два роки.
Угу.
Тому, тому сказати, що... Ну, взагалі, тобто, ця, ця, ця тема, вона, найперше, ми повинні розуміти, що це американська тема, так? І Україна там, звичайно, використовується, але чим далі виборча кампанія, тим більше, що Трамп, ну, ще раз кажу, повторюсь, по міграційному питанню, так, він, судячи з цього, буде серйозно цю тему обробляти, і вона може стати,
Вона може спрацювати.
вона може спрацювати, вона може стати, ну, це, це, це дві Америки, так, це дві Америки, які, ну, з кожним роком все менше і менше в них, так би мовити, зон перетину залишається, так, бо занадто діаметральні глобалісти, демократи, там, ті, хто, не знаю, жителі Каліфорнії, Нью-Йорку, вони е, хочуть і далі інтегруватися в світ, і щоб це залишалося те, що відбувалося п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років, да, з Америкою, щоб це продовжувалося, так? Щоб американська позиція як супердержави, що вона і далі продовжилась, бо це є і запорукою і е, самої сили Америки, так? І запорукою того, що світ буде залишатися відносно стабільний. Все, все ж таки, хоч і Росія зробила все можливе для того, щоб показати, що е, вона не хоче жити в глобалістському світі Сполучених Штатів, але саме те, що Росія виживає зараз і більш-менш нормально справляється, це теж ознака того, що Росія є частиною глобального світу. І за два-три роки неможливо знищити країн, знищити економіку такої країни, бо вона дуже гнучка, дуже, ну, тобто це... І республіканці, які хочуть самоізолюватися, кажуть, ми витрачаємо величезну кількість грошей. Ну, це головна ідея Трампа, так би мовити, грати на цьому. Ми витрачаємо занадто багато грошей, нас всі використовують, що ми з цього маємо. І далі там, так мовити, такі антиглобалістські е, такі ідеї.
Чи маємо ми випрацювати певну комунікацію з республіканцями? Ось ці заяви, наприклад, президента Зеленського, запрошення Трампа, такі прямі запрошення Трампа приїхати до України, подивитися власними очима. Вони працюють, з, зокрема, із самим Трампом? Він прогнозований взагалі для України чи ні?
Ну, Як відмітив бувший прем'єр-міністр Великобританії Джонсон, це і може стати його найбільшою перевагою, що він абсолютно непередбачуваний. І, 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 і це може зіграти поганий жарт з росіянами, з Путіним, які вважають, що ну, вони виступають за Трампа не тому, що Трамп буде там сильно симпатиком Росії, ні. Вони розглядають Трампа як таку міну заповільної дії проти взагалі Америки, проти системи американської, так, щоб американська система, ну, грубо кажучи, не справилася з тими задачами, яка перед нею стоїть, через внутрішній конфлікт. А внутрішній конфлікт на очах. Так, ми вже забули, але два роки назад, три роки, три роки вже, да, практично три роки назад прихильники Трампа штурмували Капітолій. А, і, до речі, це із всіх можливих кримінальних і некримінальних справ, які йдуть зараз проти Трампа, найбільш, найбільш вірогідність того, що це що може зупинити а, прихід Трампа до влади, це відміна вже в Колорадо це відбулось. В Колорадо, в штаті Колорадо, наприклад, Трампа не буде в списку тих, хто за кого кандидатів, так?
Кандидатів.
Бо Верховний суд прийняв рішення, що все ж таки Трамп приймав участь у бунті в Капітолії, так, uh-huh. Мав до цього, а за Конституцією Сполучених Штатів не може бути, ну, за Конституцією з, з, не Штатів, а Конституцією Колорадо і інших штатів, так, людина, яка приймала чи дотична до таких подій, вона не може балотуватися в президенти. Бо всі інші кримінальні справи, про які дуже багато говорять, ну вони нереально, в принципі, їх реально вирішити. Ну, він мільярдер, все ж таки, так, і у нього найкращі юристи працюють, і це може тривати дуже довго. Хоча там поспішають, але все одно це йому не завадить балотуватися в президенти. Більш того, за Конституцією вже Сполучених Штатів, коли він стане президентом, він має право, ну не, не написано чітко в, в, в американській чи в повноваженнях президента Сполучених Штатів, він може милувати кого завгодно. І там не написано заборону, що він не може помилувати сам себе. Тобто, ну нема такого, да? Там буде суперечка, звичайно, юридична. Тобто, вірогідність того, що Трамп все ж таки стане президентом, вона достатньо висока. І ем, чи Україна залишиться темою для внутрішнього американського дискурсу, так, ну це для нас дуже важливо. Бажано, щоб це залишалося. Що не тільки міграційні питання, не тільки аборти, не тільки все те, що турбує і що розділяє Америку, але і це питання, що все ж таки до певної міри звучало. Але ну, сьогодні, сьогодні нібито прем'єр-міністр наш зробив заяву, що нібито попередньо першого лютого все ж таки європей... всі двадцять сім країн проголосують європейські за виділення нам п'ятдесят мільярдів євро. Правда, це на чотири роки, а не на один рік, але ну, і це чудово, так би мовити. Тому що у нас ситуація, м'яко кажучи, не дуже не райдужна, так.
Не райдужно.
І цікаво буде, якщо це так дійсно відбудеться, це залишилось декілька днів, цікаво буде знати, бо ми мотивацію Фіца, прем'єр-міністра Словаччини, ми зрозуміли, що всі ці розмови про недолугу Україну і про мир, і про все, що завгодно, і про маріонетку Америки, це було виключно а, про російський газ через українську територію. Цікаво, що Орбан, про що, що з ним домовились, що йому пообіцяли, що йому дадуть, якщо взагалі це відбудеться. Бо, знаєш таки, ми знаємо, що наші урядовці чомусь дуже люблять е, анонсувати якісь події, які потім іноді бувають не так, як, як очікується.
До вас, як до політтехнолога, ця ситуація з літаком Іл сімдесят шість, який впав на Білгородщині, от першим підхопили це російські пропагандистські ЗМІ і російське Міноборони, яке заявило, що на борту були українські військові, і нібито Україна збила своєю ракетою П П О, хоча фахівці кажуть, що наше П П О взагалі туди не дістає насправді, і говорити про збиття цього конкретного літака, ну, не можна. Росіяни не допускають туди ніяких міжнародних спостерігачів, якихось розслідувачів для того, щоб з'ясувати деталі цієї авіатрощі. Але мене цікавить сам комунікаційний аспект. У нас офіційна інформація з'явилася десь через шість-сім годин. Як оперативно реагувати для того, щоб не втрапити в пастку російської ІПСО?
Розумієте, це, <clears throat> це дуже складне питання, саме цей, цей випадок, він дуже складний. Бо, в принципі, ну, зрозуміло, це бажання, як тільки щось таке відбувається, бажання взяти на себе відповідальність, ну, тобто при, при, залучилися, долучитися до цієї а, хорошої новини для більшості українців. І тому ми пам'ятаємо, що проблема почалась з того, що засоби масової інформації з самого початку написали, що за їхніми джерелами це силами Зе Се У було зроблено, так? А потім почали чистити, і росіяни на цьому, мабуть, і намагалися зловити наших пропагандистів на тому, що, ну, брешете. Так, найголовніша задача контрпропаганди – це довести, що твій ворог бреше постійно, так? <clears throat> Але ситуація, вона Ну, так як вона зайшла в, в, в інформаційний простір, е, росіяни все ж таки трохи плутають ситуацію, коли ну, ми, ми, наше суспільство не, не можна порівняти не за рівнем там демократії, не за рівнем свободи слова, але й не за, і за рівнем залученості до всіх цих подій. Українці, ну, реально відчувають, що вони навіть, навіть ті, хто сидять в ресторанах, в Буковелі відпочивають, ну, все одно, все ж таки, ну, це треба бути, ну, зовсім вже відбитим від життя, так би мовити, щоб не відчувати, що це країна, яка воює, так? В Росії це не так, не настільки е, є в житті кожного росіянина. І російський цей посил такий гуманітарний, так, що ось ми такі чудові, ми везли полонених, усі фашисти, нічого святого нема, збили. Там же, в принципі, звинувачення може бути побудовано виключно на одному факті. Чи були попереджені наші про те, що буде такі обміни, оце все. Все інше це, ну, коли задача Збройних сил України знищувати ворога будь-якими можливостями і будь-якими... Ми повинні розуміти, так, що, ну, ну не знаю, ну, всяке може бути, так, коли дрон летить, а, летить на нафтобазу, там виявиться випадково, стоїть автобус з військовополоненими, наприклад, ну просто гіпотетично чисто, да? Він туди потрапляє, ну це трагедія, звичайно, так, це трагедія, але це не міняє абсолютно, ну, правила, на, на цьому літаку не написано було, що він перевозить по, по... Це звичайний, ну як наші представники зе ес у кажуть, він віз ракети для ес триста, якими обстрілюється постійно Харків. Ми повинні знищувати все, що, в принципі, все, що подібне, так? В кінці кінців і в танк можна посадити російський одного військовополоненого, і потім, ну так, ну це, тобто це, він же не цивільний був літак, да?
А потім сказати, що дивіться.
От якщо там цивільний літак, який якогось в закритому просторі повітряному, який закрит, в принципі, офіційно в Росії, так? А, тобто всі цілі і всі, всі об'єкти, які там літають, вони так чи інакше військові. І їх треба знищувати. А далі вже, ну, рівень, ну, рівень нашої поінформованості щодо взагалі цієї ситуації. Бо, ну, я не бачу поки що. Я не знаю, росіяни чекають.
Рівень поінформованості чи рівень готовності прийняти на себе певну відповідальність за те, що ти говориш, і те, що як ти позиціонуєш. От що мала б зробити, наприклад, українська сторона в перші години? От в перші години, навіть перші, там, першу годину, коли е, ось таке сталося. Е, зібрати там Радбез ООН, чи зробити якусь певну офіційну заяву, е,
Ну, Радбез ООН вони вряд, навряд чи забрали, зібрали за ті часи, ну, ініціювати.
ну, ініціювати, скажімо так, через інші країни.
Ну, я так розумію, що ситуація, вона, якщо б вона була настільки простою, і наші, це моя точка зору, mm-hmm. і наше а, керівництво було впевнено, що там не було військовополонених, так, Я думаю, що була би більш така жвава. Ситуація в тому, що це закрита країна, в якій можна все, що завгодно. Ну, грубо кажучи, можна в кінці кінців вбити військовополонених десь в іншому місці і, і потім перевести, да, і сказати.
Потім перевести і показати щось, дивіться.
Тобто це, вони ж якісь кадри показували з якимись трупами. Це, це ситуація, ну це, ну, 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 розумієте, міжнародних організацій немає, які працюють на місці, українських, ну, звичайно, нема, так? А, за ту інформацію, яка пішла з засобів масової інформації з приводу кількості та в моргу, і що повторює українська розвідка, так? Ну, в кінці кінців могли українських полонених, військовополонених не до моргу вести, в кінці кінців. Це теж таке можливо, а тільки росіян відвезли. Тобто тут варіантів безліч, крім того, що взагалі там не було військовополонених, що вони там були, що були не в тій кількості, можливо, не ті і так далі. Я думаю, що ну, росіяни за логікою, так, чому вони до сих пір не, не пред'явили все, що, ну, ну шістдесят п'ять людей, це літак не згорів повністю, і судячи по тому, що валяється на, на місці, там повинні бути тіла.
Угу.
І росіяни чи дійсно не можуть, вони використали як це як хайп, який, ну, всі забудуть через деякий час, так? Чи у них є дійсно аргументація, вони чекають, наскільки глибоко українська сторона, тобто ми зайдемо в, там, в можливі брехні, і щоб отаким бамс і козирем, так мовити, перебити це. Але знову ж таки, я от читаю там в своїх соціальних мережах, і в Ютубі, і в Тіктоці, і в багатьох інших, люди переписуються, ну, воно не по ділу. Ну, все ж таки, тут занадто такий простий був. Це не вбивство в будь-якому разі, це не вбивство. Да? Це, можливо, помилка може бути, так? Але це точно не вбивство свідоме, що, що Україна вбила своїх військовополонених. Тобто це не, не спрацювало. Для міжнародної спільноти, ну, якось це взагалі, повинні розуміти, ну, де війна? Літає літак, ви збили літак, ви збили літак в дві тисячі чотирнадцятому році, який взагалі знаходився без, на величезній висоті, uh-huh.
Військово-транспортний.
і, ну, нібито війни не було на той момент, так? Але все одно збили цей малазійський Боїнг. А тут вже літак, який в зоні прифронтовій, його збити, це просто завдання наших Збройних сил, якщо є можливості. Якщо, ну, з росіянами гра, і мається на увазі, якщо їхнє П В О це зробило, так, ну, теж варіант. Просто занадто легенда стає дуже складною, так, з військовополоненими, це треба якось доводити, доводити буде. Але, знову ж таки, на жаль, я сподіваюся, що перше, що там не було наших військовополонених, а по-друге, ну, на жаль, це події в Чер-, в Черензі, господи. Я нещодавно був на якійсь передачі і забув, в якому місяці, від в якому році навіть відбулося це Каховська е-
В двадцять третьому році, навесні, так.
Да, двадцять третій, ну, я, <laughs> так, тобто, наскільки це, ну, це грандіозна подія, яка нам буде відгукуватись, я думаю, десятиріччями, якщо не сторіччями. І вже, ну, ну ніби, ну, це ж не говоримо кожен день. Ну, Господи, забулося, так би мовити, так? На жаль, ну так, такий світ ми живемо.
Але це, розумієте, низка певних подій, які дуже схожі з собою. От якщо подивитися на той же ж Боїнг ем ейч сімнадцять, те, що сталося трагедія в Оленівці, те, що сталося ось нещодавно в Донецьку, Росія збирає Радбез ООН е, і звинувачує українських військових, що вони обстріляли ринок в Донецьку. Хоча ніяких матеріалів слідства, нічого не надано абсолютно, але, знову ж таки, привід для того, щоб звинуватити Україну. Так Путін взагалі, ми якщо подивимося його останні заяви, він каже, що противник зайняв російські території. Він нас приймає як противника, який зайняв їх території.
Ні. Ну, я думаю, що, можливо, все ж таки він просто не вкладав, а, в нього в цьому плані дуже серйозні протиріччя з власними словами, бо він постійно заявляє, що окупація України не є метою цієї спеціальної військової операції, так? А, а, а вчора він заявив, ну, він передвиборча кампанія в нього йде, вона настільки ніяка, бо ні з ким, так мовити, ні дискутувати, нічого. То він вже, він сьогодні наговорив вже про Україну дуже багато. Вчора сказав, так, дуже такі веселі слова з приводу а, того, що геноцид російського народу, руського народу відбувається на окупованих противником територіях.
Угу.
Це, звичайно, це якось, ну, перше, це брехня, абсолютно, так. По-друге, яка ну, на якій в нас не було жодної території, жодної території, де росіяни мають більшість населення, тобто нема таких територій у нас. У нас усюди так чи інакше, де менше, де більше, але все ж таки більшість це українців. І, і те, що...
Але, бачите, Путін же інтерпретує е, росіян як російськомовне населення, то це вже автоматично мають бути росіяни, маніпулюючи цим фактором.
Ну, ну це, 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 ну, я розумію так, що це всі, всі ці заяви це для внутрішнього споживання, що воно показували по телевізору, що було оце от.
Угу.
Ну, йому якось, йому треба, він не може взагалі ігнорувати війну і розповідати тільки про економіку, бо це, ну, дійсно виглядає, коли він розповідає тиждень назад про те, що а, Укра... Україна, Росія досягнула, вже перегнала Німеччину, і що ось-ось там до Японії дійде, і це, ну, ну, людина може, звичайно, в це вірити, так, але все ж таки, виходячи на вулицю і, і, і трошечки включаючи мозок, Вона розуміє, що це, ну, скоріш за все, це не зовсім правильно, не зовсім правда. І Путін вимушений знов повертатися в те, що йому, не, судячи з того, як він це говорить, що йому самому вже це набридло говорити про фашистів, про нацистів, про те, що ми там захищаємо і так далі. А, бо занадто багато різної інформації, яка виходить в світі, і, і, і що, ну, в кінці кінців, ми сьогодні про це говорили, так? Тотальна війна, а труба працює і допомагає, допомагає нашим європейським сусідам проживати зиму.
От знову ж таки, ну купа прикладів, справ, побиття, нападів на журналістів, які фактично є висяками в правоохоронних органах.
Ну, тому що коли, коли робиться замах на журналіста будь-який, не тільки летальний, але це для будь-якої країни, навіть авторитарної країни, це все ж таки до певної міри складна. Ну, це, це ти, тобто ти переступаєш певний поріг, після якого можна все, що завгодно, так? І, звичайно, до таких спецоперацій готуються. Хоча про ту травлю, яку влаштували Ніколову, Бігусу і навіть Ніколову в першу чергу, так? І тому ж моєму другу Буткевичу, всі ці, ну, ну, всі, ну я знаю, і вони так само знають, хто це пише, хто за цим стоїть. Знаю по прізвищам, по іменам і так далі. Я буквально позавчора сам став, ні, вчора навіть про мене Джокер щось написав, що попросив, щоб правоохоронні органи мною зайнялися, так би мовити. А, це хороша, ну, це хороша, так би мовити, технологія. І Ніколов тут в цьому плані не зовсім правий, можна закрити в телеграм-каналі, але це просто робиться з, ну, з допомогою керівництва самого управління е, самого телеграму. Ну, я, наприклад, я, наприклад, да, це робота, я, наприклад, безліч російських, які були тут абсолютно популярні телеграм-канали, ну, найвідоміший Рибар, я не можу його тут подивитися uh-huh.
Ну і це робота спецслужб.
в Україні, і навіть, і навіть не можу подивитися його з ві пі ен. Ні з чим не можу подивитися, я постійно ж дивлюсь, чи я там звикаю до певних російських <laughs> телеграм-каналів, і мені складнувато.
Ну, моніториться в будь-якому випадку.
Так, так. І, а, тобто це можливо зробити, але ну, ну, ну я вважаю, от я, у мене є телеграм-канал, але, я, але він персональний, він називається Голобуцький, так? От це я відповідаю за нього.
Реклама зараз, телеграм-канал.
Так, так, до речі.
Підписуйтесь, будь ласка.
Да, і дає на YouTube канал Олексій Голобуцький. Так, а ці анонімні, ну це, це звичайно, це, це, це найпростіше, так? Це ти, ти ображаєш людей, з чомусь звинувачуєш, ти не несеш жодної відповідальності, в принципі. Ну які тут, що Джокеру, то ти, ну я знаю, хто за цим стояв, хто за цим стояв, хто кому продав цей Джокер і так далі, да? Але, ну це не, ну це, це ж ми розуміємо, це абсолютно. І те, що вони грають таку роль в нашій інформаційній, Це дуже погано. Це нам ще відіб'ється дуже сильно, що настільки Телеграм грає таку серйозну роль в інформуванні наших громадян. А щодо свободи слова, щодо журналістів, ну, по-перше, ви знаєте моє переконання, у нас нема свободи слова і ніколи не було свободи слова. Свобода слова – це складніший механізм. У нас плюралізм думок. І єдиним, хто залишився, бо політиків практично, ну, вони вважають, що це не їхня категорія для влади, так? Політиків у нас нема, у нас є тільки команда п'ять-шість людей, політики нема, і залишились тільки журналісти з їхньої точки зору. А методи, ну, вони, вони нікуди не діваються. Це пострадянські методи боротьби з журналістами. Це залякування, купівля. Ну і найгірший варіант, сподіваюся, що до цього в цій країні не дійде, так?
Не дійде. Дуже вам дякую, що ви завітали до нашої студії. Політтехнолог Олексій Голобуцький в цій годині в нашій студії. Друзі.